У цьому відео ми зібрали найнебезпечніші іграшки з нашого дитинства, які заборонили у різних країнах світу, щоб перевірити, чи справді дітям таким краще не гратися, чи усі ці заборони якась вигадка. Кожну іграшку ми перевіримо і протестуємо, щоб дати їй оцінку забороняти чи дозволяти. Ну а почнемо ми з кіндер-сюрпризу.
Що? Як можна заборонити кіндер-сюрприз?
Кіндер-сюрприз був заборонений у С Ш А ще у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, як тільки вийшов закон про заборону розміщення нехарчових вставок всередині харчових продуктів.
Простіше кажучи, не можна покласти щось неїстівне всередину чогось їстівного.
Ну і думаю, чого ви всі уже здогадались.
Так, діти ковтали іграшку. Поняття не маю як, як треба їсти кіндер, щоб проковтнути його цілим і ще й не помітити, що всередині там щось є. Але закон є закон.
Якщо говорити об'єктивно, внутрішній жовтий контейнер навіть не назвеш дрібною деталлю, які зазвичай маркують спеціальним значком. І навіть його я з трудом уявляю, як можливо проковтнути, не кажучи вже про ціле яйце. Іграшки то ще ладно, там дійсно бувають дуже дрібні частинки, але яка тоді різниця, всередині яйця вони чи ні?
Тим не менш, одразу після заборони продажів кіндер-сюрприза компанія придумала новий продукт.
Kinder Joy. Уже абсолютно легальний кіндер, бо в ньому вміст поділили на два відсіки. Одна сторона не харчова, де лежить іграшка та інструкція.
І навіть ложечка тут. А друга харчова, де лежить дві кульки у солодкому білому кремі. До речі, Kinder Joy мені завжди подобався навіть більше, ніж Kinder Surprise. Напишіть у коментарях, як вам.
Взагалі, закони С Ш А часто бувають дивними, і це, на мій погляд, саме такий випадок, бо за подібною логікою з'їсти чи проковтнути можна взагалі що завгодно.
Ну а Kinder Surprise я би не забороняв. Але це не єдина іграшка, яку забанили по тій же причині.
Ризик проковтування і задухи взагалі досить поширена причина заборони деяких дитячих іграшок, і ми зібрали тут кілька нелегальних штуковин з тим самим значком. Найнебезпечніша з них, як на мене, ось такий неокуб. Адже як мінімум в одному такому кубику цілих двісті шістнадцять дрібних деталей, що уже б'є всі рекорди.
О, ну назад ми його вже ніколи не зберемо.
Ну а як максимум, на відміну від усіх інших, ці дрібні деталі ще й магніти. І якщо проковтнути кілька таких кульок, в організмі нічого доброго з ними точно не станеться, а отже це реально небезпечно.
Саме тому такі кульки частково чи повністю заборонені у багатьох країнах світу.
Але якщо хочете знати мою особисту думку, я б заборонив їх навіть дорослим, бо щоб зібрати цей куб у початковий стан, потрібно непомірно багато часу і нервів, і ви все одно його врешті не зберете. Коротше, тут бан однозначний. Ще нелегальною вважається ось така монетка для фокусів.
А тепер дивись фокус. Зараз зможу відкусити шматок монети.
Та ну.
М-м.
М?
Де? Як ти це зробив?
Магія!
Оскільки монетку для фокусу потрібно нібито відкусити, діти часто розуміли це буквально і ковтали маленький шматочок.
І отут я якраз повністю погоджуюсь. Дуже пряма загроза, тому що ось ця малесенька і ще й гостра штучка нічого доброго всередині вас точно не зробить.
Тож так, тут та сама причина, але вже цілком обґрунтована. І якщо для дорослих річ доволі прикольна, то для дітей вона точно має бути заборонена. Те саме можу сказати і про язик.
Іу, що воняє.
Як реквізит для фокусів його потрібно класти прямо до рота, і це найпряміша загроза, яка тільки можлива.
Я б його забанив чисто за те, який він противнючий.
А загалом на цьому і закінчимо з іграшками, які можна ковтати, бо далі у нас...
Крокодил-дантист.
Ця іграшка була однією з найнебезпечніших за кілька останніх років, але чому так сталося, давайте розбиратися разом.
Що, зіграємо?
Ні.
Думаю, ви усі її бачили і знаєте правила. Гравці по черзі натискають на зуби крокодила, поки той нарешті не клацне зубами.
А! Ха-ха! Слухай, ну він доволі боляче б'є.
Своїми зубами крокодил б'є по пальцю досить відчутно, але навряд чи навіть такий удар може когось травмувати.
Ай! <laughs>
Ми зібрали аж три тести, щоб перевірити силу його укусу. І якщо печиво крокодил розбиває вщент, то от банан або Барні залишаються повністю цілими. Ну а заборонили його тому, що умільці починали робити власні, набагато більш екстремальні версії гри, із лезами, шипами або кнопками замість зубів. Деякі навіть намагалися наздоганяти гравців. І ходять чутки, що колись були й заводські екстремальні версії крокодила, але нам вдалося знайти лише ті, де зуби м'які та бутафорські. Коротше, вердикт такий, що завгодно стане небезпечним, якщо до нього причепити десять лез.
Але ось у вигляді, в якому іграшка продається, як на мене, вона доволі безпечна.
І забороняти її відповідно немає за що. Далі ми вирішили перевірити іграшки з електрошокером. Починаючи від старої доброї жуйки
Хую!
і закінчуючи різними варіантами детекторів брехні. Усім ясно, що принцип роботи тут виключно у випадковому спрацюванні. Ну і виглядає це все дуже моторошно, тож цікаво, наскільки воно реально небезпечне.
Так, ну як мінімум приємного мало. І хто із дітей захоче гратись таким, я особисто не знаю.
Хорошо?
Але по факту всередині будь-якої з подібних іграшок три звичайних батарейки, і навіть дитячому організму особливої небезпеки вони не становлять, хіба що може в якихось винятках, але от гратися з ними я особисто б не став.
А особливо неприємна ось ця штуковина, бо тут рука пристібнута і просто так дістати її не вийде.
Ну а загалом забороняти такі іграшки немає за що.
Нунчаки!
Хто з нас, надивившись черепашок ніндзя, не хотів опанувати нунчаки і стати як Мікеланджело? От тільки в реальності, швидше за все, стати вийде лише калікою.
А, слухай, вони реально дуже боляче б'ють.
Навіть іграшкові дитячі нунчаки за рахунок інерції можуть ударити досить пристойно. Особливо, якщо не вміти ними користуватись.
Ти вмієш ними користуватись?
А користуватись ними не вміє ніхто. Щоб перевірити нунчаки у дії, ми придумали кілька тестів. Нам допоможе манекен Рома, балістичний гель, а також ось така кисть із балістичного гелю. За властивостями він максимально схожий на людське тіло, тож якщо серйозно влучити по руці нунчаками, можна навіть лишитись без пальців. Що вже казати про легкі травми чи гематоми. Манекен, до речі, теж непогано так постраждав. В принципі, як і самі нунчаки, вони теж розвалилися після кількох ударів. А отже, питань щодо заборони, думаю, не виникне ні у кого. А ось цей гаджет ще кілька років тому був мрією мільйонів.
Адже це гіроскутер, причому самий трушний, саме такий, який всі хотіли в два ка сімнадцятому.
На відміну від пізніших версій, ці зроблені максимально дешево і просто. Тут погані комплектуючі, дивні налаштування і жахлива калібровка.
І тому такі гіроскутери з часом почали забороняти по всьому світу, причому по цілому ряду причин.
Перше, як я вже сказав, жахливі налаштування балансу, які призводять до постійних зльотів із гіроскутера, а відповідно до травми падінь. Я перепробував багато подібної техніки і знаю, про що говорю. Цей реально може просто так взяти і зупинитися, скинувши вас уперед. Друге, через дешеві контролери, плати і акумулятори бували й випадки, коли такі гіроскутери вибухали або ж займалися. Причому як під час зарядки, так і прямо у русі.
Ну і третє, особисто від мене, в такі гіроскутери часто ставили ще й колонки.
Це точно треба заборонити.
Що далі?
Ось це дуже крута, але водночас небезпечна штуковина. Справжня вогняна паличка, як у Гаррі Поттера.
І що ти хочеш сказати, що вона реально стріляє?
Дай мені секунду. Інсендіо!
Ого!
Ця чарівна паличка зроблена доволі цікаво. Раніше подібних іграшок я не зустрічав. Основна частина у неї металева, а всередині при натисканні кнопки нагрівається спіраль, як у вейпах або автомобільних прикурювачах.
Так а стріляє вона як?
А стріляє паличка завдяки спеціальному піропапіру. Чи піропаперу. Піропапір, папір, папер, паперу, папірі. Коротше, завдяки штуці під назвою піропапір із комплекту, він загоряється від невисокої температури та згоряє миттєво і майже без диму.
Хо-хо-хо!
Чим більший шматочок опиняється всередині, тим сильніше паличка стріляє, а чим щільніший він забитий всередину, тим далі вогонь полетить.
Що не робить? Окей, це все, звісно, прекрасно, але ми тут зібрали, щоб перевірити, наскільки це небезпечно.
Оскільки піропапір горить при дуже високій температурі, є підозра, що він легко може підпалити будь-який легкозаймистий матеріал.
Хо-хо! Вау!
Ну і оскільки наші підозри підтвердились, використовувати таку паличку вдома небезпечно.
Дуже небезпечно.
І дітям у руки я би таке точно не дав.
Інсендіо! Коротше, загалом це дуже крута штуковина, і нам вона дуже сподобалась, але це шо-шо, але точно не дитяча іграшка.
Тому я б її однозначно заборонив.
Ну а з цією небезпечною штукою в дитинстві точно грався кожен.
О, лазери! У нас в дитинстві були як слабенькі, якими, до речі, теж легко можна травмувати око.
Ау!
І це дуже небезпечно. Так і ось такі потужніші версії, які я добре пам'ятаю. Багато хто приносив такі прямо до школи. Промінь у цього лазера видно навіть неозброєним оком і навіть у світлій кімнаті. Тож, якщо посвітити ним куди не треба, можна навіть убити матрицю в камері, що вже казати про очі. А ще вони можуть бути небезпечними як джерело займання, адже такий лазер легко може підпалити сірник або темний папір.
Ху. Вау. Так легко, взагалі, буквально за секундочку. Що очі так болять після нього, я буквально п'ять секунд подивився на цей лазер і вже з плямами.
Коротше, на мій погляд, це одна з найнебезпечніших іграшок, якщо взагалі її можна так називати.
Взагалі, якщо чесно, я ніколи не думав, що звичайним лазером можна влаштувати цілу пожежу. Він же продається взагалі всюди.
Але, як виявилось, можна. Остання ж небезпека у тому, що якщо гратися лазером і світити куди попало, можна легко відхопити. Отже, лазери я точно забороняю, причому навіть дорослим. У нашому жорсткому дитинстві ігри були такими ж жорсткими, і коли я кажу жорсткі, то зовсім не перебільшую. Мрією кожного хлопця був якомога потужніший пістолет на ось таких пластикових кульках. Та чи не всім зараз це очевидно? Так, дрібні пластикові кульки дуже небезпечні, навіть якщо стріляти ними з маленьких слабких пістолетів, які лише на перший погляд не шкодять. Адже навіть вони завжди можуть влучити, наприклад, у око, а великі потужні пістолети й рушниці легко прошивають пінопластову мішень. Чи треба казати, що по тілу вони також можуть нормально шарахнути? Крім того, ще більш безумний той факт, що в магазинах ми знаходили спеціальні посилені кульки, теж пластикові, але били такі ще удвічі сильніше, і вони без проблем прошивають навіть балістичний гель.
Ця штука має бути забороненою для дітей сто відсотків.
До того ж списку я відніс би і пістолети на пістонах, які лише на перший погляд безпечні.
Я не знаю, наскільки небезпечний сам пістолетик, але є ще фактор.
З пістонів, які продавались у тих самих магазинах іграшок, ми виколупували порох і що тільки з ним не робили.
Але показувати цього ми краще не будемо, бо YouTube буде явно не у захваті.
Коротше, усе це точно має бути заборонене. Зараз же у дітей є набагато безпечніші і веселіші аналоги – орбізгани та нерфи. Жоден із них не завдасть таких травм, як пістолети на кульках, і при цьому ж кожен із них у грі на порядок крутіше. Коротше, із цим усе ясно. Ще одна не менш, а може навіть і більш небезпечна штука – це міні-арбалет, який стріляє зубочистками. Корпус у нього повністю металевий, і навіть канатик суцільно з металу, і, зважаючи на розмір, стріляє таки неймовірно потужно. Гляньте, як глибоко зубочистки входять у яблуко або у балістичний гель. І уявіть тільки, як легко можна випадково зарядити собі у руку, в лице чи в око.
Додаємо сюди його маленький розмір, що робить його зовні безпечним, і траєкторію польоту зубочисток, яка часто буває зовсім рандомною, і отримуємо одну з найбільш небезпечних іграшок за сьогодні. Я цей металевий канатик мене, звісно, добиває.
Наостанок ми залишили іграшки, які, чесно кажучи, не зрозуміло за що взагалі заборонені.
Тим не менш, ось такі жувачки-цигарки були дуже популярні в нашому дитинстві, а зараз заборонені у багатьох країнах Європи.
Єдина причина, яку я знайшов – поганий вплив.
Mm. До речі, смачні.
Нібито спочатку діти імітують куріння з допомогою ось таких от фейкових сигарет, а потім потроху починають курити і справжні.
Не знаю, по-моєму, притягнуто за вуха. Я особисто все дитинство з таким грався, а курити так і не почав.
Тому й забороняти я їх не буду, навпаки, прикро, що останнім часом вони десь зникли.
Чесно, не зовсім розумію за що, але з дві тисячі першого року в С Ш А заборонена ось ця ось лялька.
Точніше, не конкретна ця, а уся серія Skydancers, які запускаються спеціальним механізмом. Офіційна причина, нібито вони літають непередбачувано, можуть відбиватись від кутів і влучати в тіло дитини.
двадцять сьомого червня двохтисячного року Комісія з безпеки споживчих товарів С Ш А оголосила про відкликання майже дев'яти мільйонів іграшок Skydancers через понад сто сімдесят повідомлень про травми, порізи обличчя, травми очей, вибиті зуби та струс мозку.
Окей, казати, що нам ця лялька ніяк не зашкодила, я не буду. Літає вона і справді трохи хаотично, власне, як і усі подібні іграшки. Просто за такою логікою усі літаючі радіокеровані, а особливо керовані жестами іграшки, набагато більш небезпечні, адже літають так само непередбачувано та ще й з гострими лопатями.
Так, ну я не комісія по безпеці продовольчих товарів, тому причин забороняти цю куклу не бачу.
А значить, це ми теж дозволяємо. На сьогодні залишилося лише два види браслетів із нашого дитинства.
Тобі які більше подобаються?
Ось ці світяться в темряві, а ці браслети-хлопавки. Причини заборони в них різні. Флуоресцентні в багатьох країнах почали забороняти через токсичні рідини всередині. Основний компонент там перекис водню. Але от інші домішки при потраплянні на слизові або ще гірше всередину можуть мати погані наслідки.
А я уж, повірте, в дитинстві пару раз розгризав їх до того стану, що рідина потрапляла мені до рота.
Для чого?
Знімай давай.
Отже, тут я повністю за. Якщо всередині є щось токсичне, дітям краще туди не лізти.
Зачекай, а ці?
А, ці браслети почали забороняти лише тому, що вони можуть порватись, а всередині гострий шматок металу. І взагалі-то я теж думав, що краще їх заборонити, поки не відкрив уперше в житті такий браслет.
У.
А реально воно зі шматка рулетки зроблено, глянь.
Та ну.
А тепер я думаю тільки про те, що зроблені вони із рулетки.
А так виходить доросла версія браслетів.
Коротше, їх теж краще заборонити. Ну от і все, ви побачили цілих п'ятнадцять заборонених іграшок. Не забудьте написати в коментарі, яка із них ваша улюблена, адже мені особисто сподобалась паличка Гаррі Поттера. Ну і бувай!